Є теми, про які не прийнято говорити, або, інакше кажучи, говорити дуже соромно. Тому дорослі не звертаються до спеціалістів з мовлення, адже відчувають себе меншовартісними. Що ж це за табу теми і що заважає дорослим працювати з власною дикцією? Дорослих дуже бентежить, коли бризкає слина під час мовлення. Їм здається, що це щось неприроднє, аномальне і з цим точно не до логопеда. Проте цю проблему можливо вирішити, так як причин є декілька, а насамперед це велика кількість слини, яка утворюється, або ж неможливість відконтролювати, коли слини утворилось достатньо для того, щоб її сковтнути. Також одна з популярних тем, з якою звертаються до мене, коли під'їжджає артикуляція. Наприклад, з'їжджає посмішка в один бік, язик висувається вперед, або разом під час артикуляції рухаються брови, ніс і інші відділи артикуляційного апарату. Так, це також до логопеда. Залишіть в коментарях, будь ласка, свої здогадки, з чим ще можна прийти на заняття до логопеда, або зробіть певні припущення з цього приводу.